Льош, я тобі вдячний, що ти прийшов. Давай одразу почнемо з бліцу.
Дякую, давай.
Позитив чи Льоша?
Льоша.
Небо нахилю чи спалахи?
О, спалахи.
Яка у тебе зараз машина?
Е, немає.
Досі немає. Ти не купив.
Досі немає.
Чай чи кава?
Чай.
Бургер чи авокадо?
Авокадо.
Твоя улюблена пісня з репертуару «Время и Стекло».
Е, чотириста чотири.
Мне теперь одной не справиться.
Ты нравишься мне.
Скільки часу ти працюєш над піснею?
Від е, одного дня до шести місяців.
Як часто запізнюєшся?
дев'яносто відсотків. Ну, а це може бути на п'ять хвилин.
<laughs> Льош, коли ти останній на п'ять хвилин то запізнювався, розкажи то мені.
Да було, ну нормально, там, от, ну, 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 ти ж знаєш.
Ага. Друзі, я швиденько розкажу цю історію. <laughs> Значить, ми з Позитивом знайомі вже більше десяти років, і за ці десять років він жодного разу нікуди не прийшов вчасно.
Це неправда, ти приїжджав пізно.
А коли це таке?
Запізно, ну, наприклад, на кліп до мене.
<laughs> Далі. Твій заробіток за місяць зараз, в середньому.
Було чотириста-п'ятсот доларів, зараз більше.
Виступ в Україні чи виступ за кордоном?
В Україні.
Успіх чи гроші?
За успіхом ідуть гроші.
Талант чи працьовитість?
Працьовитись.
Хто зараз топ-виконавець, на твою думку?
Артем Пивоваров.
Ранок чи вечір?
Вечір.
З ким хочеш колаборацію?
Надя Дорофєєва.
Продовжу фразу «Бути артистом – це...»
Гріх. Я, я шуткую, ні, це щастя.
Скільки задонатив за останній місяць?
Штуки дві-три задонати.
Що дратує в українському шоу-бізнесі?
Невизначеність.
Без кого з артистів зараз в українському шоу-бізнесі можна обійтись?
Без тих, хто жодного разу сюди не приїхав, там сидить і переочікує.
Льош, ти розумієш, якось так стається, що щоразу, коли ти приходиш на якесь інтерв'ю, у тебе завжди починається всі інтерв'ю з запитання про твоє минуле, і, зокрема, про Надю. Ти не втомився від цих запитань?
Ні, воно дійсно велике минуле. Я, наприклад, зайшов на канал е, гурту «Время и Стекло» і подивився, що там підписників більше двох мільйонів.
Ух ти.
Розумієш? І, типа, і у мене там, наприклад, на студії, чомусь у мене на студії висять ці платінова чи яка там е, кнопки.
Так, платина, так.
Я дивлюся і думаю, ей, ей, <laughs> у мене, тому підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Позитива. Ось.
А, чекай, а, ще, а кому зараз належить цей YouTube канал?
І е, помітні. Я не випускаюсь з ними, тому що зараз я випускаюсь від Вадима Лисиці. Буває таке, що я, наприклад, молодим артистам, з якими я там в потязі їду, наприклад, на амбасадор дитинства, я, я, я їм показую, типа, дивіться, якщо ви знаєте, що таке стадіони, то у мене вони були, а що таке палаци спорту.
Так.
Відчуваю себе тим самим таким старпером, <laughs> знаєш, який такий, ось, пам'ятаю, бо зараз я заново йду до цього.
Угу. Оце було в мій час. А ти хочеш знову стадіони? Тобі вони потрібні?
Це саме найкраще відчуття для артиста. Ні гроші, ні, ні секс не замінять саму ту саму емоцію е, об'єднання з великою аудиторією.
Ти сказав про Вадима Лисицю. Я правильно розумію? Він став твоїм продюсером. Яка співпраця у вас?
Ні в якому разі, продюсер я сам собі.
Угу.
І м, з Вадимом Лисицею ми працюємо як з дистриб'ютором. Тобто він дистриб'ютує мої треки, а також він сам продюсує ці треки в плані мастерингу та інженірингу, який я не вмію робити, або, наприклад, мій партнер Рома Катрук, який теж ми більше музику напишемо, потім ми приносимо це все до Вадіка, і, і він уже робить е, з цього цукерку.
Угу. Поясни, будь ласка, що робить дистриб'ютор?
Digital-дистриб'юція, яка то, на платформи, бо у нього є, у нього є його, у нього є свій лейбл, наприклад, а також він дає від себе послуги дистриб'юції.
Тобто він викладає пісні на цифрові майданчики і потім збирає гроші там. Угу.
Те ж саме, що роблять і помітні.
А хто кому запропонував оцю співпрацю? Тобто ти прийшов до Вадима, чи Вадим тобі запропонував?
Я точно не пам'ятаю, як це було, але це було правильне рішення, бо ми працюємо разом на студії. І нам дуже вигідно і правильно працювати. Якщо у когось якийсь артист є, якого треба записати, і немає часу чи щось, я, а я тут у своїй комнаті сиджу і, і, наприклад, там щось собі придумаю або колупаюся в носу, то я можу запросити, наприклад, ту саму Наталію Могилевську або, наприклад, Віталіка Козловського і сказати, давайте накопимо у мене вокали.
Угу.
Тобто у нас співпраця, у нас дружба, у нас співпраця, і це все дуже, мені здається, як правильно.
Чому е, тоді саме з Вадимом Лисицею? Чому непомітні?
Помітними я випустив перші три треки. Перший трек це був «Боже, яке кончене», який на початку.
Ага.
Як вас і самогон споплюжене і спорчене. Боже, яке кончене! Перед світанком, яка з Аліною Паш та з Мішель Андраде. Застилає травневі світанки, на малюнках дітей чорні танки. І «Нічого личного». Скорее бы сдохли, но ничего личного.
От ти, до речі, назвав зараз всі три пісні, але я зараз порівнюю вже наступні треки твої, і вони все одно відрізняються. Завдяки пісні «Спалахи» ти знову став цікавий масовій аудиторії.
Падали зліва, падали справа спалахи.
І наступне «Небо нахилю» – це вже а, іде більше поп-музика.
Так.
І ти знову дав собі нове дихання.
Я небо нахилю, вб'ю океан.
Зараз, от на даний момент, ти відчуваєш, що ти знайшов нарешті свій стиль?
Я так думаю, що всі останні після спалахів е, пісні, вони всі дуже добре характеризують мій характер, характеризують мій стиль. І я думаю, що не переплутати позитива, бо є своє якесь звучання, і, ну, і, це, і це дуже кльово.
Кліп е, «Спалахи» е, вже набрав вісім мільйонів переглядів. Кліп «Небо нахилю» – один мільйон переглядів.
Угу.
Ти задоволений результатом е, кліпу «Небо нахилю»?
Я дуже за це переживаю, за будь-який результат. І дійсно, якщо подивитися і повернутися до, до каналів, там, наприклад, «Время и Стекло» або там «Мозги», то, то дійсно, ну, там усюди по двісті мільйонів.
Угу. Ну, але чекай, ти зараз назвав е, гурти, які співали е, російською мовою, і аудиторія з Росії також слухала. Зараз тебе слухає українська аудиторія і українці, які розуміють українську мову, так?
Може бути.
І, відповідно, ясно, що це менше. Але якщо в порівнянні, наприклад, «Спалахи» і «Небо нахилю».
Це прав-, ти, ти правду кажеш, що ми, ми зараз, я, я зараз дійсно подумав цифрами, а нас, насправді е, аудиторія може бути більш трушною зараз, ніж тоді.
Угу.
Чи задоволений я цифрами? Дійсно, ні. Але зараз треба, мені здається, просто робити, робити, працювати і надихати українців, і також робити все для того, щоб було багато якісної, кльової української музики.
Зараз у тебе е, нова пісня «Історія».
Так.
Ти е, як оцінюєш цю пісню? Це такий самий суперхіт, як і, наприклад, пісня «Спалахи».
«Спалахи» — це чистий фанк, наприклад, там, бо ми дійсно записали живий бас, ми записали живі гітари, і фанк-музика, вона вся на цьому качі строїться. Коли ми написали «Небо нахилю», ми почали з гітари, тому що зараз відчуття таке, що, що гітари і все, що від руки грається, не, не електронне, воно має більше дихання в собі. Бо пісня «Історія», коли ми напали на саме на, на такий стиль, на таку гітару, коли ми писали, ми, ми бачили і розуміли, що воно таке потрібно.
Так.
Той емоційний стан українців, який є зараз, він потребує більше дихання, більше живих емоцій.